Під будинком на вулиці Штейнберга, 23 зібрались чиновники та громадські активісти. Обговорювали заміну мешканцями сторічних дерев'яних дверей на нові металеві.
Брутальне втручання в зовнішній вигляд пам'ятки архітектури місцевого значення – це порушення закону про охорону культурної спадщини.
Вони схожі дуже на вхідні двері в Центральний палац культури, колишній єврейський народний дім. Тобто це, очевидно, архітектура якраз останнього десятиліття, двадцятиліття австрійського періоду, 1910 рік, якщо не помиляюсь, цей будинок.
Мешканці, в свою чергу, показують чиновникам сусідню будівлю. Для офісу на несучій стіні тут замість вікна вмонтували вхідні двері.
И вот эту вот стенку разрушили. Уже нету колыхания, понимаете? И вот эта дверь, эта красота несусветная.
На закиди мешканців, чому не виставляють претензій і сусідам, чиновники кажуть, тут змінити нічого не можуть.
Наскільки я пам'ятаю, розроблялася проєктна документація, відбулося рішення виконавчого комітету Чернівецької міської ради, але дозволу від органу охорони культурної спадщини на момент їх встановлення не було.
Далі усі вирушають на оглядини австрійських дверей, які зберігаються в під'їзді.
Двері знаходяться в нормальному технічному стані.
Вот реставрируйте и впереди поставим.
В нормальному технічному стані.
Мешканці бідкаються, старенькі двері їх не захищають, доводиться постійно потерпати від непроханих гостей.
На верхнем этаже бомжи живут. На нижнем этаже алкоголики, наркоманы, в подвале их туалет, и в подъезде туалет. И, вы знаете, вечером заходишь, страшно.
Комісія, зрештою, вирішила, як відновити первісний вигляд австрійського будинку.
Зібрати кошти і забрати їх від того підприємця, який виконував роботи по заміні металевих дверей, і акумулювати їх на реставрацію вхідних дверей дерев'яних. І покласти їх на місце.
Ініціатори ремонту кажуть, згідні на таке лише якщо двері надійно їх захищатимуть. Тим часом про те, що із кожним днем унікальна архітектура Чернівців руками самих городян перетворюється на безлике видовище, кажуть фахівці.
Елементи декору, ліпнину збивають. Коли обліплюють пінопластом, то оригінальну ліпнину, всі ці форми, русти, вони просто збивають і наліплюють пінопласт. Замазують цими сучасними матеріалами і все. Зовнішній вигляд він стає рівненький, гладенький і все.
І зазначають, якщо в Чернівцях негайно не почнуть жорсткіше контролювати усі втручання в унікальну архітектуру, дуже швидко культурна спадщина міста може зникнути під грудами металопластику. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.